Нарешті знайшла алмазну мозаїку з Аврори. Алмазної мозаїки в мене ще ніколи не було, тож давайте разом розбиратися, що і до чого. Це невелика картина п'ятнадцять на двадцять сантиметрів. Думаю, для новачка в самий раз. А вона важкенька. До набору входить набір кристалів. Золоті виблискують просто неймовірно. Ще є пластиковий лоток для кристалів, ручка для клею, шматочок самого акрилового клею і кріплення для картини, щоб потім можна було її повісити. Давайте перейдемо до самого процесу. Висипаємо кристали в лоточок, відрізаємо шматочок захисної плівки, під якою в нас липуча поверхня. Набираємо клей в нашу ручку і до роботи. Ліпимо кристали по кольору на картині. Блін, а це виявилось доволі заліпушно. Здається, я знайшла собі нове хобі, але це доволі довгий процес. А якщо хочеш побачити результат, пиши в коментарях. До зустрічі!